Я заплющую очі, а за вікном мене заколисує свистом машин, уривками парубоцьких голосів та дзвінким повітрям улюблене місто моє. Я, звичайно, встигла окинути тебе тільки, як тут кажуть, Rzutem oka, але й з певністю скажу, що ти подорослішав, але не почужів. Я дивлюся на тебе, не впізнаючи окремі куточки, але в цілісності ти той самий ще, який колись став мені домом. Насправді, про це мало хто знає, але тепер є й інше місто, в яке я, як маленька дівчисько, закохана. Він здається таким притульним, з його тихими вуличками по неділях, теракотовими дашками та зеленими осередками. І таким наразі далеким, хоча й до нього година потягом С і 40 хвилинок на Сі. Зараз це просто велика мрія маленької дівчинки, яка, можливо, ближче, ніж здається. Можливо, дім ближче, ніж здається. Легко казати, що дім в людях. Але, як показує практика життя, для людей дуже легко виселити тебе зі своєї голови, а ще легше зі свого серця. Тому слід все ж таки покладатися на міста, ті, що стоять вже віками, та ті, що були відбудовані після страшних бомбардувань, а може навіть ті, що зараз такі бомбардування відстоюють. Навіть і не помітила, як сенсом всього мого життя став пошук дому.